Ми так само десь намагалися відгородити близьких від алкоголю, від будь-яких місць, де він може знаходитись, від якихось подій, людей. Тобто ми намагалися це все проконтролювати, спланувати. І таким чином нам здавалося, що це вдасться і ми вирішимо цю проблему. Але насправді це такий, ну, самообман, тому що тут далі в наступному реченні йдеться про те, що коли сам хворий алкоголік вже розуміє свою хворобу і починає сам себе захищати, тобто тоді можливе покращення. Але і воно не дає того результату, тобто це дає тільки програма. Тобто людина має сама усвідомити, так само як ми почали свій шлях з усвідомлення, з прийняття свого безсилля, так само і алкоголік має цей шлях пройти і може пробувати різні методи, може так само сам себе відгороджувати, але насправді, що